триста п'ятдесят Л шифенг. Значить, він від, на відміну від от тут якраз двісті сорок, він, бачите, він вищий, тому що тридцять п'ятка на задніх колесах дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Мотор, звісно, потужніший, три, тридцять п'ять кінських сил. Далі теж примусова гідравліка, така сама навіска, така сама коробка, є блокування задніх коліс. Вони не самоблокуються. Вам, якщо треба, ви включили блокування, і вони, і задні колеса будуть заблоковані. Навіска з примусовою гідравлікою, <clears throat> зовнішній циліндр, який як піднімає, так і давить. Вал отбору мощності на п'ятсот сорок, вже стоїть додатковий е, бачок на гідравліку, це якщо масла не хватить в цьому, сюди шланг підключаєте під сідушкою і сюди додаєте масло. <clears throat> Звісно, і передня резина більша шість на чотирнадцять, а тут шість на дванадцять, візуально теж видно. І відповідно кліренс у тридцять п'ятки буде більший. Але і ціна. двадцять четвірка три триста, цей три шістсот доларів.